Цьогоріч вперше організували конкурс щорічний в імені Максима Бурди. Цього року лише для студентів інституту ІСГМ, а наступного року плануємо вже всеакадемічний рівень конкурсу. Фото будуть оцінюватися в трьох номінаціях: це портретне фото, репортажне фото і фото безпосередньо у стилі Максима Бурди. І ця номінація для нас буде дуже особливою, бо її оцінюватимуть мама Ірина Миколаївна та дівчина Максима Марія. Образ Макса для мене – це суцільний позитив, такий, який прийде, обійме, підтримає. І я, мабуть, радила би студентам теж брати з нього приклад.
Максим одразу ж, як тільки він вступив в університет, в нього була чітко виражена любов до фотографії. Я хочу вірити в те, що, по-перше, більше студентів візьме участь в цьому фотоконкурсі. Чому? Через те, що, на мою думку, це якраз оцей спосіб вшанування, спосіб комеморації. Тобто, якщо ці люди просто побачать цей фотоконкурс, побачать на вивісці, на плакаті усміхнене обличчя Максима, зрозуміють, що треба цінувати кожну мить.